Привіт! Мене звати Наталя Вуйтік. Сьогодні ми навчимося відмінювати прикметники і дізнаємося, як прикметник може стати іменником. Але почати пропоную з історії. Тобто з фрагмента книжки італійської письменниці Анджели Нанетті «Чоловік, який вирощував комети». У цьому творі, головний герой якого живе з мамою і молодшим братом у хатині поблизу невеликого гірського села, дійсність дивовижно й дуже органічно переплітається з казкою. Наприклад, у розповіді про місце, де зник час. Отже, страшенно далеко звідси є один дуже незвичайний край. Незвичайний тому, що там зупинився час. Розумієш, що це означає? Там не існує більше ні дня, ні ночі, ні пір року. Там не сходить і не заходить сонце. Там немає завтра, є лише одне вічне сьогодні. Озирнися навколо. Бачиш, сонце ще високо над обрієм, на небі ні хмаринки. Ліс зодягається у весняну зелень. Якби цієї миті час зупинився, все залишилося б таким назавжди. Я і ти, ліс, сонце, он та пташина, яка летить до свого гнізда, і он ті комашки, які рояться навколо квітів. Але час там не зупинився зненацька. Він просто від якоїсь миті почав іти дедалі повільніше і повільніше, ніби втомлений подорожній. Ти запитаєш, але хіба ж у тому краю ніхто не жив? Невже ніхто не помітив, що діється? Помітити, звісно, помітили, та не відразу. А чому тепер уже й годі сказати? Дні ставали дедалі довшими, ночі теж, проте всі сходилися на думці, що так воно й має бути. Зими справді ніяк не закінчувалися, а коли нарешті приходило літо, то і йому не було кінця, але люди казали, що так було завжди. Аж доки одна старенька не запідозрила нарешті щось лихе. «Як це так, що я живу і живу і ніяк не помру?» – запитала вона. «Я ж народилася бозна коли, моє обличчя вже схоже на поморщене торішнє яблуко, а я все ще тут». Бабця зиркнула на годинник, що висів на стіні, і побачила, що той зупинився. Завела його, та стрілки навіть не здригнулися. От тоді й з'ясувалося, що ніде не залишилося жодного годинника, який би працював. Так тривало й тривало, і ніхто ні про що не запитував, нічого не прагнув і ні за чим не жалкував. Про минуле забули, а що таке майбутнє, вже й не знали. А нам головне не забути, що цього разу ми розглядаємо групи та відмінювання прикметників, а також перехід прикметників в іменники.
Одразу звернімося до прикметників незвичайний, весняна, довге, які траплялися нам у тексті. На який приголосний закінчується основа цих слів? Якщо ми виділимо закінчення «ий», то легко помітимо, що наприкінці основи стоять тверді приголосні. Саме тому ці прикметники належать до твердої групи. Чого не скажеш про слово «торішній» з історії про час, який зник. Тут маємо закінчення «ій», та м'який приголосний, що ним закінчується основа. Тому прикметник «торішній», як і подібні до нього рання, літнє, належить до м'якої групи. Для прикладу пропоную провідмінювати один прикметник твердої групи – весняний і м'якої – торішній. Називний відмінок який? Весняний, родовий якого – весняного, давальний відмінок якому – весняному. У знахідному відмінку обираємо форму називного який для прикметників, що означають неістот, а родового питання якого для прикметників, що означають істот. Тому знахідний у нашому випадку буде який весняний. Орудний відмінок яким весняним, місцевий відмінок на якому на весняному, на веснянім. У родовому відмінку ставимо питання якого і матимемо форму торішнього для іменника м'якої групи торішній. Давальний відмінок якому торішньому, знахідний який торішній, орудний відмінок яким торішнім, місцевий відмінок на якому на торішньому або на торішнім. Окремий тип відмінювання становлять складні прикметники з компонентом лиций. Прикметники чоловічого і середнього роду з таким компонентом в усіх відмінках, крім орудного, мають форми за зразком м'якої групи, а в орудному – твердої. Візьмімо для прикладу слово блідолиций. Блідолицею могла б бути бабуся з історії, яка першою зауважила, що з годинниками щось не так. Родовий відмінок блідолицього, давальний блідолицьому, знахідний блідолиций або блідолицього. Орудний блідолицим, зверніть увагу, ц твердий, хоча у попередніх відмінкових формах був м'яким. Місцевий відмінок на блідолицьому або блідолицім. У жіночому роді прикметник блідолиця матиме такі відмінкові форми: родовий блідолицьої, давальний блідолицій, знахідний блідолицю, орудний блідолицею, місцевий на блідолицій. І якщо ми вже заговорили про бабусю, то пам'ятаєте, в історії її називали старенька? Нагадаю речення. Люди казали, що так було завжди, аж доки одна старенька не запідозрила нарешті щось лихе. І порівняйте з іншим прикладом. Старенька валіза лежала на шафі, у подорож її більше ніхто не брав.
Якою частиною мови є слово старенька у словосполученні старенька валіза? Валіза яка? Старенька. Отже, це прикметник. А в історії про бабусю маємо старенька запідозрила. Тут це слово є іменником. Річ у тім, що прикметники можуть набувати значення і функцій іменника. Ми називаємо це переходом прикметників в іменники. Порівняйте речення з нашої історії. Про минуле забули, що таке майбутнє вже й не знали. І з реченням про минуле потрясіння всі забули, а про майбутнє рішення ніхто й не думав. У другому випадку минуле та майбутнє є прикметниками. Яке потрясіння минуле, яке рішення майбутнє. А в прочитаному тексті про час іменниками. Якщо потребуєте більше прикладів, пам'ятайте, що можна зазирнути в конспект до цього уроку. А перевірити себе раджу за допомогою тестових завдань. Що трапилося з місцем, де спинився час, дізнайтеся з книжки Анджели Нанетті «Чоловік, який вирощував комети». Українською її переклав Андрій Маслюх. А я бажаю вам успіхів у вивченні прикметника і щоб ваші годинники ніколи не спинялися. Зустрінемося на уроках української мови.